Алілуя! <clears throat> Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Алілуя, возлюблений Божий! Так, Бог любить нас, людей, і Він дав нам своє Слово. І Слово Боже – це життя для нас. Бог нікого не змушує виконувати Його Слово. Бог нікому не нав'язує своє Слово. Но Його Слово – це життя. І життя – це не просто бути на цій землі. Життя людини – це те, що нам їсти, те, що нам пити, це повітря, яким ми дихаємо. Життя – це емоції, чувства, так? Життя – це сім'я, церква, робота, бізнес, вміння щось робити, відношення між людьми – це все життя. Діти, воспитання дітей, виховування дітей – це життя. Учоба – це все життя. Воно різноманітне життя. І у кожного воно, ну, по-різному. Ну, Слово Боже – це життя, це не смерть, це не війна, це не прокляття, це не гріх. Тому ми чітко це повинні розуміти, що Слово Боже – це наше життя. В Слові Божому є життя, зцілення. Віра, якою ми живемо, це Слово Боже. Сам Бог, який дає себе знати нам, це Його Слово. Слово Боже – це, це наше життя. В Слові Божому, можна так сказати, є життя. Не руйнування. Тобто життя для емоцій, яке є в Слові Божому, воно не, не, не руйнує наші емоції, воно не дає нам негативні емоції, воно не дає нам злобу, гріх. Тобто Слово Боже не несе собі прокляття, війну. Слово Боже не побуджує красти, лгати, воровати. Воно не дає негативне мишлення. Тому от що життя, от що несе Слово Боже, що має на увазі життя. Воно дає радість. Слово Боже дає мир, Слово Боже дає зцілення, Слово Боже дає успіх в житті, в усьому, що відноситься до життя. Слово Боже приносить туди Бога, Божу силу, Божу милість, господство Ісуса, чудеса.
Це, це Слово Боже в житті. Алілуя. І так, Яков нам пише: хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудька слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. І він тут говорить про Слово Боже. Тобто Яков говорить, що той, хто вникає в Слово Боже, той, хто перебуває в Слові Божому, ця людина не буде просто слухачем Слова, вона буде виконавцем Слова, і вона буде мати успіх в житті, у всіх своїх справах, ділах. Тобто Яков каже, перед цим він говорить, бути виконавцями Слова, а не просто слухачами. І звісно, хтось може сказати, та я виконавець Слова. Далі Яков пише, щоб нам дійсно бути виконавцями Слова і мати життя від Слова. Бо можна так сказати, жити в Слові Божому, яке має в собі життя для нас, для людей. І Яков каже, коли ти вникнеш в Слово і коли ти будеш перебувати в Слові, то тоді ти будеш виконавцем Слова. Тобто просто знати Слово або просто чути Слово – це добре, це потрібно. Ну, щоб дійсно бути виконавцем Слова, не просто виконавцем букви, не просто, знаєш, таким релігіозним виконавцем Слова, гордим. Можна бути гордим виконавцем Слова, егоїстичним виконавцем Слова, навязчивим таким виконавцем Слова. Требувати від інших, щоб вони робили те, що ти робиш, або як ти знаєш, як треба робити. Або рівняти всіх, от як я мислю, якщо хтось іначе мислить, він не виконавець слова. Ні. Виконавець життя. Ти живеш в житті, і ти іншим несеш життя. Яков каже, якщо ти прибудеш в слові, вникнеш в слово і будеш перебувати в ньому, то ти будеш жити життям, яке є в слові. Слово Боже дасть життя, радість, благість, милість, успіх емоціям, почуттям, восприяттю, роботі, бізнесу, сім'ї, церкві, служінню. Захист від зла – це теж життя, захист від нещасних випадків.
Свідоцтво від Духа Святого в нашому духу – це теж життя. Все це починається в Слові, бере свій початок в Слові. Бог говорить, син мой, або, або дочь моя, да? Або той, хто народжений згори. Бог каже, внімай його слову. Тобто Бог каже, внімай моєму слову. Преклони своє ухо до мого слова. От що значить вникати в слові і перебувати в слові. Бог говорить, вникай, тобто преклони ухо своє моєму слову. Глаза твої да не відходять від свого, мого слова. Пусть вони будуть на твоїх устах. Поучайся в моєму слові, в заповідях, в настановах моїх. Бережи їх в своєму серці. Бо воно, Бог каже, його слово, це життя для всього твого тіла. Бог говорить, що його слово буде робити нас успішними в тому, що ми робимо в житті. Як нам вникнути і перебувати в слові, щоб нам мати життя? Життя зараз від слова. Не хвороби, не неміч, не негатив, не гріх, не злобу, а життя. Життя в емоціях, життя в чувствах, життя в сім'ї, життя в роботі, життя в бізнесі, життя в відношеннях з людьми, де є благість Божа, де є благодать Божа, де є благовоління Боже. Життя – це успіх від Бога, це зцілення від Бога, це радість від Бога, це сила від Бога робити те, що ти можеш сам по собі не зробити. Це помазання від Бога, це свідоцтво від Духа Святого. Це гарний настрій, це зцілення емоцій, коли вони можуть бути в депресії. Життя – це розуміння, як поводитись, що робити. Життя – це розуміння Слова Божого, як його виконувати Слово Боже, і куди його використовувати Слово Боже. Це все життя. І от ми все це маємо від Слова Божого, коли ми дійсно ухо своє преклоняємо к Слову, коли ми очі свої преклоняємо к Слову, коли Слово Боже є на наших устах, коли ми розмірковуємо над Словом Божим, коли ми бережемо Слово Боже в своєму серці, Слово Боже принесе нам життя, тому що ми будемо виконавцями Слова, виконавцями цього життя. І ми будемо мати благословіння для себе і для інших через себе.
Хтось може сказати, щось ти так запутано наговорив, щось ти таке наказав, щось я нічого не зрозумів. Мой посил був в тому, щоб дійсно ми зрозуміли, що життя, яке є в Слові Божому, життя, яке дав нам Бог в Ісусі Христі, життя, яким ми хочемо жити, нам, нам треба в це вникнути, нам треба в цьому перебувати. Алілуя! Нам треба цього бажати. І Слово Боже, воно реальність. Слово Боже – це реальність Бога на землі. Це реальність Господства Ісуса Христа. Слово Боже – це реальність життя для кожної людини. Во ім'я Ісуса. Амінь.